Ну що ви не розумієте?
Почекайте, у мене на... Почекайте, стоп.
А є у мене ось і не ксерокопія.
Це громадське. Думку. І просили не оприлюднювати. Можливо, вони висловлювали свою думку і не хочуть.
Це є порушення?
Це порушення.
Порушення.
Чому вони ходять і гуляють підписи по селищу?
Як? Надали в селищній раді.
В селищі хто надавав? Працівник селищної ради?
Я не маю...
Ні, ну давайте...
Мені надали активісти.
А що ми не можемо?
Хто іменно? Ви можете сказати і по
Ось є активісти, які надали.
Олександр Васильович?
А що, ми не маємо права збирати?
Тоді ви об'єктивні.
Ні, ну а як?
Ніякої об'єктивності. І
І ви ставите під сумнів те, що, наприклад, я як депутат, я не зацікавлена людина.
Олексій Миколаївич.
Так а звідки два протоколи? Можете сказати?
Послухайте мене, будь ласка.
У нас є один протокол, який збирали депутати.
Я вам не кажу, що ви...
Я добровільно ходила по своєму округу, збирала підписи. І люди,
Як виявилося два протоколи?
Ну присядьте, будь ласка.
Я не знаю, як Я враховувала думку людей, де люди просили, щоб ні в якому разі наші підписи не фігурували.
Я постою. Я не хочу сідати. Так от є підписи, вже фігурують, це є грубе порушення.
Я не хочу тобі зад смотреть. Смотреть, от
Шановні депутати.
Голосуємо. Ставимо на
Да, Роман.
До вікна відійдіть, будь ласка.
Послухали одного районного депутата, давайте другого послухаємо. Голову. Ні, я зараз поставлю на голосування. Ну, давайте вже вислухаємо.
Шановні, Шановні депутати, Шановні
Куди ви так спішите? Получите по свої 1000 доларів, що вам пообіцяли.
Альоша, ти бачиш тільки $1000, більше нічого.
Шановні депутати, шановні представники громадськості.
Ну вислухайте людину!
Колеги, дивіться, ми нині діємо згідно закону про добровільне об'єднання громад, який вступив в силу на початку цього року, і який селищні, міські, сільські громади, ради реалізовують. Дійсно, згідно положень даного закону, та сільська, селищна, міська громада, яка визначила, що проаналізувавши економічні, фінансові, інші показники, і визначила те, що вона може бути центром об'єднаної громади, дала пропозиції в інші населені пункти. Потім ці пропозиції були опрацьованими сільськими, селищними, в нашому варіанті, радами. І згідно закону було проведене громадське обговорення даних пропозицій. В якій формі було проведено Дане обговорення, опитування для того, щоб вияснити думку громади. Закон не передбачає референдум. У нас, до речі, немає закону про референдум місцевий. Тому при селищному голові в таких питаннях створюється робоча група, яка і визначає процедуру проведення опитування. Чи це можуть бути, як в деяких населених пунктах, громадські слухання, коли люди приходять в одне приміщення, хто прийшов, той і голосує. І в залежності від того, на основі даних громадських слухань, депутати сільської селищної ради голосують. Інший варіант проведення опитування, яким пішли в Клавдіївській селищній раді. Дійсно, депутати пішли по округах, поспілкувалися з людьми, зібрали підписи і, почувши результати даного опитування, ну, важко судити про необ'єктивність. Якби там була різниця 1, 2, 5, нехай 10 голосів, так, можливо. Але якщо перевага на стороні, в даному випадку Бучі, більш ніж в два рази, ну, важко говорити про необ'єктивність. Тому в дійсності я вважаю, що депутати нині мають всі підстави для того, щоб прийняти рішення і об'єднуватись в єдину громаду з містом Буча.
Прийняття пропозиції Бучанської міської ради про добровільне об'єднання.
Олександр Мартинович.
Надати згоду про добровільне об'єднання. Хто за, прошу голосувати. Присядьте. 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 Хто за?
Ганьба! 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 Брехня! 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 Брехня!
Юра!
Брехня! Брехня!
Так считаем голоса.
Олександр Мартинович.
Один, два, три.
Брехня! Брехня!
Ну все. Все, шановні, я оголошую перерву. Забажаємо, вони не можуть зайти, а ці не можуть вийти. І всі одвернулися вже.
Заходьте, хлопці, розказуйте, заходьте.
Сережа, будь ласка, заходьте сюди. Депутати, я запрошую.
Міліція зафіксує, що мене не пускають. Будь ласка.
Он толкает.
Не пускають.
Видите, он меня толкает, працівник милиции. Он провоцирует меня на драку.
Ви перекрили вхід.
Он меня провоцирует на драку.
Ви перекрили вхід, хлопці. Ви перекрили вхід. Не пускають. Дивіться, не пускають.
Давайте я вас начну толкать. У вас здоровье просто не хватит. Не, я ж не говорю, что я буду толкать, но вы первые начинаете, провоцируете меня.
Просила, щоб ви за це. Подійдіть туди до це, до Валентина Миколаївича.
Що ви провокуєте? Відійдіть.
Не толкайте!
Відійдіть, що ви